Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме червня і виявив перший цвіт на баштані. Ось одна квіточка жіноча. І ще десь була така ж квіточка. Де вона? Ага, вона з цього боку. Ось така квіточка, друзі. Тік. І це в нас, друзі, першою зацвіла Golden Grace. Кавуни з жовтою м'якоттю. Раніше ніколи такого не пробував. І хочу показати вам стан баштанчику під балаганом. Ось таке вудення вже сягає до метру на деяких кавунах. Ось такий Чарльстон Грей шикарний. Ось тут, друзі, бедуїн. Ну і остальні за списком, друзі. Ось в такому стані кавунчики у нас на сьоме червня. Ось слідуючий балаган, і можете побачити, яка динька, друзі. Диня як кабачки. А кабачки, друзі, як я не знаю що. Це просто гігантоманія якась. Ось отакі кабачки ростуть у балагані. Ой. Ось, друзі, оце виросло на плівочці. Щоб ви собі розуміли, ось покладу руку. Тут листочок тик, десь сорок на тридцять п'ять листки. Ось такі. І, друзі, ось хочу порівняти з кабачками, які висаджувались в той же день з однієї тої ж партії, один і той же сорт, листочки. Ну, шість на вісім сантиметрів може. Ось іще один. Тут трошки більший, ну, може десять на дванадцять. І маємо по чотири-п'ять справжніх листків. У наших тепличних, так скажемо, кабачків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, плюс-мінус листочків. Ось такі кабачки, друзі. Ну, ото дрібненькі. Зараз покажу вам. Це огірочки прямого висіву в балаган. Ну, теж себе почувають нормально, друзі, але на фоні кабачків все здається просто мініатюрним. Це, друзі, ось такий результат дає укриття. Ночі холодні, балаган знімати ще рано. Хотілося б дуже. Ось, друзі, диньки. Теж уже цвітуть деякі повним ходом. Ось отакі диньки. Чи буде щось із цвіту кавуна, невідомо, тому що зацвіли тільки жіночі. Квіточки опилитись поки що немає чим. Друзі, а це пізніші кавунчики, це у нас Red Star. Ось такий листочок, звичайно, менший, ніж у тих, що були висіяні на тиждень-півтора раніше, але теж непогано. Друзі, ось такі дині, теж вудення, пристойне вже, але боюсь знімати балаган, тому що так, проконтролюємо температурку. тридцять три градуси, це на глибині десь буквально шість сантиметрів. Зараз ми його втопимо. Ось так.
Ну, в рекомендаціях кажуть спеціалісти, потрібно двадцять вісім до двадцяти восьми комфортна температура для кавунчика. Друзі, але ось цей краєвид каже, що і трошки вища температура для цих сортів непогано. Ось температура трошки опустилась, але все рівно тримається десь біля тридцяти градусів. Друзі, небо хмарне, ось таке цілий день сьогодні, а температурка під плівкою тримається. І наші кавунчики ростуть і здравствують. Ось така ситуація, друзі. Вінниччина, сьоме червня. Кавуни під укриттям типу балаган. Ну, хтось його називає на півдні термосом. Ось бачите, вже з-під нього вилазять кавунчики. Але хочеться потримати їх хоч ще кілька днів, тому що знову пониження температури обіцяють до восьми градусів. А це для нас дуже неприємна штука. Звичайно, попробуємо обробити антистресантом з саліциловою кислотою, в якій формі ще не вирішив. Але треба трошки буде, мабуть, дати, тому що зараз кавунчики прекрасно себе почувають, але ми можемо зіпсувати все однією холодною нічкою. Друзі, дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей на Баштані.